Друзі, всім привіт! Сьогодні в роботі у нас Kia Soul дві тисячі шістнадцятого року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів, на задню вісь встановлюємо тридцять міліметрів. Передня вісь та задня вісь перед встановленням шістдесят вісім з половиною сантиметрів. Приємного перегляду! Під капотним простіром потрібно зняти двірники склоочисника та пластиковий захист жабо. Та у нас з'являється доступ до опор. По нижній частині потрібно відкрутити кріплення амортизатора до поворотного кулака, кріплення стійки стабілізатора, зняти гальмівний шланг та тормозну трубку. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів, в матеріалі алюміній, проставка пофарбована порошковою фарбою, не піддається корозії, сама виконана в формі штатної опори. Також в комплекті йдуть подовжені шпильки.
Ми закінчили процес встановлення проставок. Передня вісь сімдесят один сантиметр, задня вісь сімдесят один з половиною сантиметр. Обов'язково потрібно проїхатись по території, щоб автомобіль присів під своєю вагою, і потім зробити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!